Сьогодні вон черга із Городні, наші стоїмо вже тут, може, годину.
Друга міська лікарня у Чернігові. Біля приймального відділення черги зі швидких на госпіталізацію хворих на коронавірус.
Бачите, не вспіваємо. Завантаження дуже велике. Одна приїжджає, друга приїжджає, ми не встигаємо оглянути, і дуже багато скорих.
Середньоважкий стан, легкий стан.
А який вік?
Ну, тяжких не було.
А вік який?
60-50 років.
У приймальному відділенні у черзі на госпіталізацію Світлана з мамою. Жінка вакцинувалася, а мама – ні. В неї діагностували коронавірус.
2 дня вообще не думали, что это ковид.
2 дні взагалі не думали, що це коронавірус. Просто вона хворіє на цукровий діабет. Вчора був нормальний цукор, а сьогодні 21. Це майже кома. Поміряла вранці температуру – 37,2.
У другій міській лікарні для лікування хворих на коронавірус розгорнули 205 ліжок. З них 75 у терапевтичному відділенні, 30 у кардіологічному. Всі інші – в інфекційному відділенні лікарні.
У нас есть пациенты 74, 82 года.
У нас є пацієнти 74 роки, 82 роки, найстарша, і, на жаль, вона померла. Є пацієнт, якому 37. В основному люди похилого віку, і якщо порівнювати важкість захворювання минулої осені і весною, то хворі зараз більш важкі. Вони поступають до нас на 10-14 день і більш запущені, з вираженими ознаками дихальної недостатності, з сатурацією у 70-80.
Це реанімаційні палати. Їх три, загалом на 6 місць. За кілька годин до цієї зйомки одна жінка померла. Потрапляють сюди з найнижчим рівнем сатурації. Вдавалося врятувати людину з рівнем кисню у крові 20-30%, розповів черговий лікар. У палатах інтенсивної терапії нерідко пацієнти затримуються на місяці.
Якщо людина знімає маску кисневу буквально секунд на 20-30, людина втрачає свідомість. Тобто такі більшість хворих в реанімаційних палатах лежать з вираженою кисневою залежністю. Термін перебування залежить, наскільки швидко легені відновляться і чи відновляться вони взагалі. Тобто сам процес там ковідної інфекції, ну, до місяця лікування йде. А далі, якщо людина тренується, якщо вона потрошку адаптується до атмосферного повітря, людина виписується.
У палати інтенсивної терапії ще жоден вакцинований не потрапляв, каже лікар. Загалом у лікарні 97% пацієнтів не робили щеплення. Хворий на коронавірус Володимир Бендрик вакцинуватися хотів, але не встиг.
Я постійно в масці, тому що неможливо. Буквально півхвилини без кисню, і це одразу дуже погано стає. Шановні люди, вакцинуйтеся, по-перше. По-друге, повірте, є ця хвороба, і вона така дуже складна і важка. Бережіть себе, своїх близьких.
Алла Скорик, Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.